Всім привіт! На зв'язку Котик. Сьогодні я покажу топ-10 крутих лайфхаків, спаункілів і прострілів для Rainbow Six, які допоможуть новачкам краще орієнтуватись у грі. Та в кінці вас буде чекати крутий та дуже мразотний бонус, тому додивіться до кінця і почнемо з лайфхаків. На 10-му місці можливість ос ламати лазерні загородження Аруні з допомогою своїх щитів. Працює це тільки у випадку заблокованих дверей і на вікна не розповсюджується. На 9-му місці контр М'юта. Можливо, не всі знають, але його створювач перешкод має обмежений радіус дії, і до верхівки стіни він не достає. Тому якщо у вас є можливість підвістись на стіну, то можна просто поставити заряд у верхній її частині, і М'ют не зможе нічого вдіяти. Восьме місце займає Hibana. Її ескаріуси можуть зламати навіть люк під напругою. Достатньо поруч закинути, і вони сплешем знищать каїтку, а далі 4 на люк і є прохід. Якщо вже в нас мапа клуб, то на сьомому місці розмістимо простріл від Дані, який з гаража може дістати до ротейту на червоних сходах. Баком найлегше це зробити. Починаємо з дірки в стіні гаражів, далі ламаємо стелю максимально віддалено від нас. І відходимо до сходів гаража, тим самим роблячи кут огляду на rotate. Канал Дані буде в описі під відео. Перемістимось на Орегон. Шосте місце займає ничка для Азамі. Поставивши барикаду на кут ліжка, можна сховатись за плентом і зробити собі барикаду для відстрілу великого вікна. На п'ятому місці простріл для Еш на rotate між спальнею та атікою. Щоб його зробити, підвішуємось на вікно гаража. Достатньо розбити тільки верх барикади на вікні. Далі ламаємо ящики на шафці і руйнуємо стіну пробивним зарядом. І повторюємо процедуру для другої стіни. Тепер ви маєте повний простріл на rotate і місце там дійсно рибне. На мапі канал ми маємо дуже легкий прокид гранати на сайт другого поверху. Щоб його зробити, треба знайти швартовочний стовп навпроти вікон, впертись у нього з лівого боку і не бійтесь впасти, Юбісофт заощадливо залишив тут невидиму стіну. Далі дивимося на вікно і відраховуємо третій відступ над ним. Далі підіймаємо приціл вгору, доки не закінчиться текстура даху. І все, ми націлені на успіх. Можна кинути дрон для перевірки, він має ту саму траєкторію, що й гранати.
Третє та друге місце посідають спаункіли на цій мапі. Почнемо з бронзового призера. Нам знадобиться Ела або Fenrir, або будь-хто, хто має сигналки. Ідемо в підвал та закидаємо одне з трьох абіліті у дрон-хол в цьому місці. Далі підіймаємось до вікна над цим дрон-холом, надламуємо двічі барикаду і чекаємо, доки атакуючі попадуться до нашої пастки. На другому місці спаункіл на іншому кінці мапи. Він трохи складніший, проте спрацьовує частіше. Для цього підійде будь-який оперативник. Ми рушаємо до вікна під серверами. Так само надламуємо віконце та дивимося стандартну камеру, що заглядає в наш бік. Після виявлення ворога чекаємо на звук знищення камери і в цей момент випригуємо на ворога, котрий може бути тільки в одному місці. Робимо гарантований кіл і виглядає це ефектно. Та на першому місці простріл на мапі канал, що зламає вам мозок. Доволі популярний пропил на сайт другого поверху і доволі популярне місце, де скупчиться противник, думаючи, що він у безпеці. Але ні, під цим місцем є двері, достатньо вийти у них і подивитись на ворога крізь діряві стіни. А тепер час для обіцяного бонусу. Зараз на Хеллоуін проходить івент Доктор Курс, і для захисників є безпрограшний варіант забрати раунд. Потрібна Мілусі та відсутність совісті робити таке. Знаходимо кімнату на першому поверсі біля лабораторії. Залазимо на цю бомбу посеред домовини. Активуємо абілку невидимості та прискорення. І, дивлячись на верхівку шафи, шифтуємо і залазимо на неї. На стінку встановлюємо мілуську та сідаємо справа від центру, чітко на вершині. І не рухаємось.
<laughs> Ну, кста, Аньок може спробувати під швидкість.
15 remaining.
Мілуся.
Ну,
10 seconds remaining.
Мілуся. Мілуся.
я знаю, що Мілусі, блін. Я про те, що може вона встигне спригнути, поняв?
5 seconds left.
Можливо, в неї може і. О, ля-ля, дивись.
The darkest night of humanity has arrived.
Що ж, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви тиснули вподобайку та підписались на канал. Якщо тут набереться 65 лайків, я випущу нове відео з ще крутішими спотами та порадами. Тож, до зустрічі на стрімах! Посилання на Твіч також в описі.